Яка ж то слава нині у лукавій цій годині, о мій краю, гідри звіра, чи велика в тобі міра, треба ж зрозуміти. Нині скіпетр і булава, а на ранок марна слава. Серце сповнене тривоги, руки зв'язані і ноги, як уникнуть сіті? Нині п'яна скаче воля, а на ранок гірка доля. О мій краю, що за міра і мета у того звіра? Треба же прозріти. Спів сирен задля лунає, сон солодкий навіває, бідна душа в знемозі засинає на дорозі, не сягнувши тверді. Краще б жив я у пустелі, чи сховав себе у скелі, ладен в безвісті пробути, аби голосів не чути, хтивих і лукавих. Тож розкрий широкі крила твого розуму вітрила, як пливеш по буйнім морю, піднімай зіниці вгору, ляже путь правдива.